Незабутнє свято – театральне дійство зі справжнім Миколаєм та подарунками влаштували для учнів Микуличинської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат Яремчанської міськради. Її вихованці – це діти із малозабезпечених, багатодітних та проблемних сімей. Благодійну акцію провела Асоціація платників податків України. Малеча отримала солодощі, іграшки, одяг, взуття, спортивний інвентар, продукти харчування, а також кошти, зібрані під час акції.
У Микуличинській спеціальній школі-інтернаті навчається 76 дітей. 5 років заклад очолює Степан Северилов. Каже, що матеріально вони забезпечені. За рік від держави на утримання надходить більше 4 мільйонів гривень. Цьогоріч встановили нову систему каналізації, наступного запланували очисні споруди. Є проект на будівництво нового корпусу їдальні та гуртожитку сучасного типу. Нещодавно від Міністерства освіти отримали комп'ютерний клас на 20 ноутбуків та мультимедійне обладнання.
Гріх жалітися і на спонсорів, гріх жалітися і на державу, тому що всі ці питання, які необхідні для життєдіяльності, все-таки вирішуються. Фінансування у нас безперебойне, і така допомога систематична спонсорів, вона так само дуже покращує побутові умови і просто сам навчально-виховний процес прискорює, так би мовити, і дає йому зовсім інших відтінків. Хотілося б, щоб трохи держава звернула увагу на то питання, на життєву дорогу цих дітей після закінчення цього закладу.
Завітали до дітей президент Асоціації платників податків України Валентина Арбузова, перший віце-президент, генеральний директор Василь Матійчик, голова ДПА у Івано-Франківській області Віктор Рахміль, члени правління асоціації та голови рад територіальних відділень. Вони подарували учням Микуличинської школи солодощі, книжки, іграшки, дитячий одяг і взуття, спортивні товари, а також передали зібрані під час акції кошти. Головною ідеєю втілення задумів організаторів свята Миколая стала думка, що жодна дитина не повинна залишитися без подарунків і турботи.
Эти подарки – это частички всей Украины, это со всех областей, это и наша организация Ассоциация налогоплательщиков Украины, это и работники налоговых служб. Как говорится, миром, миром сбросились для того, чтобы принести радость этим деточкам.
Перш за все, я вдячний сьогодні Асоціації платників податків, власне, в напрямку тому, що власне в цьому напрямку розвивається наша співпраця. Власне, хай бізнес побачить, в яких умовах живуть наші молодші брати і сестри, діти наші. Тому тут великий плюс асоціації за те, що власне в цьому напрямку повернулися, чи в такому напрямку співпраці рухається разом з податковою.
Разом зі своїми наставниками вихованці тепло зустрічали благодійників. Діти підготували хореографічні виступи та на згадку подарували сувеніри гостям. До сліз зворушливим стало вручення подарунків дітям, які так потребують людського тепла. І цей день їм запам'ятається як щось світле і добре. На завершення перед учнями виступив Івано-Франківський обласний академічний театр ляльок з виставою казкою «Заздрісний котик».